Давали йому спокій, ви йому давали свої життєві настави. Спілкування у вас зараз майже немає взагалі. Ви, ваша сторона, остатися, лишитися в цій ситуації людьми. Він буде знов і приходити до вас, проявлятися, писати або дзвонити. Для чого? Щоб наповнитися вами, щоб взяти з вас цей моральний ресурс, щоб підняти собі самооцінку, потішити своє его чоловіче. Ну, він дуже розумний, він знає, як до вас підійти. Не буде з цього нічого. У вас не будуть далі стосунки з цим чоловіком. Порада в цій ситуації для тебе, моя хороша. Тримайся, моя дорогенька. Дивимось для тебе пораду. Побажайте йому щастя, побажайте йому здоров'я і відпустіть цю ситуацію з миром, повірте. Не держіть, не тримайте зла в душі, воно вам ще душі тріпає ця ситуація, нерви ваші тріпає. Дайте спокій своїм думкам, відпустіть це. І щастя, воно само вас знайде. Воно себе не заставить ждати. Щастя, воно вас знайде.